Вчора я на телеканалі TAKTV давав велике інтерв'ю 45 хвилин. І коли інтерв'ю завершилось, я запитав: ви його випустите, чи тут сказано занадто? Занадто для того, щоб стати публічним. І ось є вже анонс. І я так розумію, що буде повне відео. Я думаю, вам буде цікаво. Це не розмова, в якій я закрив хоча б 5% своїх ідей, але це розмова, в якій були сказані речі, що я сам від себе не очікував. Телеграм в шапці профілю, там вже є анонс, і там буде розміщено відео. Я буду вдячний вам за коментарі, і я буду вдячний вам за аналіз тих слів, які я сказав в цьому інтерв'ю. Дякую каналу і дякую журналісту за чемність, вічливість і, головне, сміливість.